Доброго дня. Громадянська мережа «Опора» продовжує моніторити перебіг виборів в Чернігівській області. Як я вже говорив, у нас працює 53 короткотермінові спостерігачі, абсолютна більшість – це малі населені пункти Чернігівської області. І станом на сьогодні я можу підтвердити ті слова, які вже звучали з боку інших виступаючих, про те, що суттєвих порушень не зафіксовано. Виборчий процес іде нормально. Ті незначні технічні порушення, які виникають або фіксують спостерігачі «Опори», вони звертають увагу членів дільничних комісій. Цього буває достатньо, щоб усунути ці порушення. Це є, в принципі, досить позитивний момент, і сподіваємося, що ця тенденція зберігатиметься і надалі. Що було зафіксовано з таких певних незручностей, скажімо так. Мобільна група в Чернігові – це 200 виборчий округ, на виборчій дільниці в 19-й школі, 74 10 36 номер дільниці, побачили ззовні чергу. Намагалися з'ясувати причину утворення, і причина така, що голова комісії запускає по 5 людей в зал, де видаються бюлетені, для того, щоб не створювати натовп саме в залі. І ця черга є певним чином пульсуюча, вона збирається, розходиться залежно від кількості тих, хто бажає проголосувати. У 213-му виборчому окрузі на початку нашого спостереження на одній з дільниць наші спостерігачі зафіксували, ну, скажімо так, певні настрої серед виборців, які побоювалися сепаратистських проявів. Скажімо так, жодних фактів, які підтверджували або обумовлювали такі настрої, не було. Тим не менше, станом на цю годину на цій дільниці процес голосування йде нормально. Виборці підходять, голосують, і середня явка по дільниці не відрізняється від тих дільниць, які знаходяться навколо. Зважаючи на наявність такої інформації, я поспілкувався з усіма своїми спостерігачами, які знаходяться на північному сході області. У нас їх там досить багато цьогоріч. Ніде більше нема інформації про побоювання або якісь остроги з боку виборців приходити голосувати. Ну і з таких приємних моментів є те, що примітних. У 213 окрузі, Корюківський район, є дільниця 740388 в селі Тютюнниця, де зберігається досить така приємна традиція, коли нові виборці, які вперше приходять голосувати, отримують якусь винагороду від комісії. Цьогоріч члени дільничної виборчої комісії в селі за свої кошти пригощали солодощами тих, хто приходить проголосувати в перший раз. Така приємна традиція і заохочення молодих залучатися до демократичних процесів.
Поки процес триває, сподіваюся, позитивні тенденції, які ми оголосили на нашій прес-конференції, те, що відбувається зараз, буде зберігатися. Дякую.